За інформацією синоптиків, в Україні 22 грудня у більшості областей, півдні та заході країни дощ та мокрий сніг. На Закарпатті значні опади. У Карпатах сильний сніг, хуртовини. Вітер південно-західний та західний 7-12 метрів за секунду. У західних областях пориви 15-22 метри за секунду. 22 грудня на Львівщині та Івано-Франківщині 25 метрів за секунду пориви вітру. На високогір'ї Карпат до 30 метрів за секунду. Температура уночі та вдень від 2 морозу до 4 тепла. На півдні та південному сході країни впродовж доби 3-9 тепла. По Київщині 22 грудня вночі від -1 до +3. Очікувана температура удень від +1 до +4. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Хмарно, місцями дощ із мокрим снігом. У Києві вночі +1, +3, вдень також +1, +3, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Хмарно, дощ із мокрим снігом.